Друзі, вітаю! Інформаційна година «Сильні разом» на телеканалах ІНТБ та Тернопіль1 продовжується. Сьогодні будемо говорити про людей, які щодня своє життя покладають на те, щоб врятувати інше життя. Про рятувальників. Про них говорять, що вони герої без зброї, але це не означає, що вони роблять меншу роботу, ніж наші захисники. Працівники ДСНС України відзначали 17 вересня своє професійне свято, і сьогодні саме про це свято, про цих людей, про їхню роботу буду спілкуватись із Іриною Крупою, це помічниця начальника управління ДСНС у Тернопільській області з питань зв'язків із засобами масової інформації та роботи із громадськістю. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ірино, сьогодні хочеться говорити про людей, які роблять надзвичайно важливу роль. І на початку хочемо поговорити про день, який відзначає вся Україна із таким трепетом, із такою гордістю, і з вдячністю. І у нас є невеличке відео про те, як проходив День рятувальника у Тернополі, у Тернопільській області. Тож пропоную почати нашу розмову саме після цього відео. Дивимось.
Складаю присягу і урочисто клянуся.
Складаю присягу і урочисто клянуся.
Завжди залишатися відданим українському народові.
Завжди залишатися відданим українському народу.
Неухильно дотримуватись Конституції та законів України.
Неухильно дотримуватись Конституції та законів України.
Бути чесним,
Бути чесним,
сумлінним і дисциплінованим.
сумлінним і дисциплінованим.
Зараз, під час збройної агресії Російської Федерації, про працівників ДСНС дуже правильно говорять: герої без зброї. Знаково, що сьогодні ще на службу ми приймаємо біля 100 працівників, які сьогодні приймуть присягу і з завтрашнього дня заступлять на службу по охороні і обороні нашої області, а в подальшому по відновленню інфраструктури на звільнених територіях.
Отже, давайте розпочнемо із святкування. Не знаю, чи варто це називати святкуванням, тому що вже останніх більше ніж півроку ми традиційно нічого не святкуємо. Отже, про відзначення Дня рятувальника у Тернополі.
Так, дійсно, ви правильно сказали, адже наше свято не було радісним, оскільки триває війна. Багато наших колег на сході України постраждали, 43 загинуло, 144 рятувальники отримало поранення, 8 наших колег у полоні. І це робить нашу службу такою небезпечною, безрадісною, тому що от навіть святкуючи День рятувальника, це свято завжди було для нас дуже таким веселим, близьким.
Небезпечно і ще більше.
Ми все-таки заходи проводили так цікавіше. В цьому році ми відзначили кращих там, наших працівників і грамотами, подарунками, адже кожна людина хоче мати визнання за свою роботу, і це дуже важливо. Але от навіть той факт, ми розпочали святкування хвилиною мовчання, покладали квіти загиблим нашим рятувальникам з Тернопільської області. У нас двоє людей загинуло при виконанні, це в 69-му році Гралюк, Роман Гралюк, і Ростислав Манащук теж загинув 8 років тому. Тобто ми їх ніколи не забудемо, це наш обов'язок пам'ятати цих людей і шанувати їхню пам'ять. Отже, і в цьому році ми приділили велику увагу нашим колегам. От тому відзначили кращих і, як то кажуть, підбадьорили один одного на дальше служіння українському народу з більшою силою, з більшою відвагою, з більшою самопожертвою, тому що ми розуміємо, що від нас зараз дуже багато залежить. Все-таки так, Збройні сили України беруть пальму первенства в боротьбі за Україну, а ми вже зразу за ними допомагаємо мешканцям мирним, допомагаємо рятувати ті життя, які ще можна врятувати.
Чи багато тернопільських рятувальників побувало в гарячих точках України зараз?
Так, ми відправляли на ротації, і зараз у нас працюють наші піротехніки, групу піротехнічних робіт на розмінуванні Київщини, зокрема Буча, Ірпінь, Гостомель. Тобто наші фахівці вони там, вони заступають на ротації по 45 діб, вони там працюють над розмінуванням, потім одні повертаються, інші знову їдуть.
Ще до цих пір там, так? Угу.
Тобто це з квітня місяця цього року група піротехнічних робіт Головного управління ДСНС у Тернопільській області без перестанку працює там. Тобто ми міняємося, але ми там працюємо. Тобто наші піротехніки розчищають звільнені території. Ця робота тривала і буде тривати ще дуже довший час, тому що фахівці, які повертаються звідти, вони шоковані жорстокістю цих замінувань. Вони кажуть, що жодна війна не залишала по собі таких слідів, як залишили російські окупанти, тому що існують Женевські конвенції, існують правила ведення війни. І росіяни абсолютно не дотримуються ніяких правил. Тобто вони все роблять з особливою жорстокістю, максимально на яку вони здатні. Вони заміновують житлові будинки, дитячі іграшки, відкриті території, ліси, дорожні покриття. Тобто вони мінують все, що тільки можна, дуже щільно і дуже, так, ну, дуже жорстоко, тому що спрямовані ці замінування на самих незахищених людей, на мирне населення, на дітей. Ну як замінувати дитячу колиску, наприклад. Тобто ви знаєте, що Люди повернуться з дітьми, і дитина постраждає, а то і загине. Навіщо вбивати малих дітей? Ну, тобто наші фахівці мусять перевірити ретельно абсолютно все, кожен сантиметр землі для того, щоб вона могла бути безпечною. Ну і, звичайно, це буде тривати деякий час. От існує таке правило, що один рік війни – це 10 років розмінувань, але враховуючи те, що навіть на території нашої області група піротехнічних робіт до сьогодні кожного дня знаходить і знешкоджує вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни, то ми можемо припустити, що ці розмінування будуть тривати більше, ніж 10 років. Ну і є така здатність землі виштовхувати боєприпаси з часом. Тобто ті боєприпаси, які були під землею, вони за декілька років підсуваються вверх до поверхні землі і можуть становити небезпеку впродовж багатьох років. От якщо говорити про нашу область, то на сьогоднішній день ми вже від початку року ми вже мали 162 випадки виявлення вибухонебезпечних предметів часів попередніх воєн і 835 вибухонебезпечних предметів ми вже знешкодили лише от за 9 місяців цього року.
Ого.
Тобто робота триває без перестанку. Ну, а ця війна залишає ще гірші сліди, тому що прогрес не стоїть на місці і, відповідно, більша кількість вибухонебезпечних предметів, вони підступніші, вони, можна сказати, досконаліші, і все складніше їх знешкоджувати.
Це статистика дуже страшна, звучить із ваших уст. Ну, будемо сподіватися все-таки, що підуть цифри якісь на спад, але все ж таки, от ви кажете, що рятувальники йдуть одразу за, можна сказати, Збройними силами України. От військовослужбовці бачать дуже багато жорстокості, але от з вашої розповіді мені здається, що рятувальники бачать ще більшу жорстокість. Як вдається справлятися їм із тим побаченим, бо розуміємо, ну тут теж, скажімо так, в мирний час вони бачили багато і пожежі, і якісь аварії, і так далі. Але це взагалі може не вкладатися в будь-яку голову. Як справляються рятувальники із цим таким, не знаю, можливо його назвати емоційне вигорання чи таке якесь виснаження?
Так, звичайно, робота дуже виснажує, і я бачу по своїх колегах, що ну, дійсно вони втомлені, вони працюють на грані людських можливостей, але вони розуміють, що шляху назад нема, відступити нема коли, відпочити нема коли. Тому ми, ну, напевно, черпаємо силу і натхнення в цій вірі, що ще трошки Україна переможе. Переможе, ми впораємося з усім і Розслаблятися ми не можемо, тому що ніхто, крім нас, не зробить цієї роботи, яку потрібно робити. Ну і так працюємо. Ну, дійсно, навіть говорила з Олександром Дворецьким, він повернувся звідти, він каже, реально люди дуже втомлені, ми відпочиваємо там декілька годин і працюємо без вихідних, адже часу немає, ми мусимо це робити. Але також і відступитися не можуть, тому що коли вони бачать людей, які повертаються і хочуть потрапити в свої будинки, і каже, ми не можемо сказати, чекайте тиждень, тому що ми не маємо часу перевірити ваші квартири. Каже, ми працюємо, поки світловий день дозволяє, то доти працюємо, адже люди хочуть повернутися. Особливо їх вражають ті випадки, що Саша розказував, каже, ми тут обстежуємо, підліток 16 років, десь собі хотів по лісі погуляти, це його земля, він там виріс в тих лісах, в тих краях, захотів прогулятися, підірвався на міні. Ну і звичайно, що такий факт дуже сильно так, ну, ніби, я не можу сказати, підриває бойовий дух, але він так руйнує психіку, так, однозначно.
На психіку впливає конкретно.
Але до лав Державної служби з надзвичайних ситуацій потрапляють тільки дуже сильні люди. Перед вступом на службу ми проходимо таке ретельне тестування на стресостійкість, на адекватність реакцій у надзвичайній ситуації. Тому наші всі фахівці максимально готові до усіх навантажень.
Якось працюють ще якісь психологи із працівниками?
Так, у нас є психологічна служба, вони також там проводять з нами різноманітні тренінги, розказують і пояснюють, як можна так позбутися тої напруги або применшити наслідки таких речей, які нам доводиться бачити у житті.
Угу.
Ну, але в основному любов до України і віра, що ми впораємося з усім, допомагає нам працювати так і долати всі перешкоди.
Ну, це насправді викликає тільки повагу і таке захоплення цими людьми. Повернемося до Тернополя, повернемося до відзначення Дня рятувальника. Так, це велике надзвичайне свято, особливо в цих умовах. І от ви згадали про те, що були нагороджені грамотами, там, цінними подарунками деякі працівники. От за що отримують зараз якісь подяки, подарунки? Розуміємо, що от навіть ми бачимо на фоні, що дуже багато людей присутні, ще 100 людей, сотню ви прийняли до себе на роботу, але відзначають найкращих. За що?
От, навіть важко перерахувати, адже 445 рятувальників було нагороджено різноманітними нагородами. Це були з нашої області, так.
Це зі всієї області, так? Угу.
Це були відзнаки і Державної служби з надзвичайних ситуацій, і Головного управління ДСНС, і Тернопільської обласної військової адміністрації, ради, від міської ради, від різних установ, організацій, зокрема Національна поліція, Служба безпеки України, тобто наші колеги і друзі також прийшли до нас з нагородами і з подарунками. Ну, в основному грамоти і подяки отримали люди за бездоганну службу, ті, які не мали ніяких там проступків чи недоліків у роботі, ті, які відслужили 10, 15, 20 років за значний стаж у роботі.
Угу.
Тобто ці нагороди були різними і дуже приємно було їх отримати і знати, що так нас поважають, шанують і люблять.
Я знаю, що також отримали подарунок такий великий, <laughs> можна сказати, так? Зараз навіть скажу, що це було. Це був автомобіль, і його отримав начальник аварійно-рятувального загону спецпризначення Ігор Ваверчак. Що це за автомобіль, яку функцію він тепер буде виконувати?
Так, це від Державної служби з надзвичайних ситуацій до нас надійшов автомобіль генераторно-освітлювальний, який здатний продукувати струм 50 кВт. Він на базі автомобіля ДЕУ призначений для освітлення території, для освітлення місця надзвичайної ситуації, ну і також забезпечення струмом, як і для потреб рятувальників, так і ми можемо допомагати цивільним у випадку, якщо будуть перебої зі струмом.
Раніше такого не було на базі рятувальній, так?
Окремого автомобіля не було, але ми, звичайно, маємо генератори для таких цілей, маємо окремо засоби для освітлення. У нас фактично на всіх автомобілях стоять прожектори, які освітлюють територію, адже нам доводиться виїжджати на ліквідацію надзвичайних ситуацій у будь-який час доби, і, відповідно, вночі ми освітлюємо цю територію, щоб це полегшує роботу.
Угу.
Можна так бачити, що робиш, <laughs> там, що відбувається на цій території. Тому у нас були засоби для освітлення. Ну, цей автомобіль нам допоможе у службі. Надіюся, що він буде служити вірою і правдою для наших тернополян, краян, для усіх, хто цього буде потребувати.
Ну, будемо сподіватися, що він буде служити гарно. І ще повертаючись до того ж дня, знаю, що у вас презентували, відкрили, показали, скажімо так, на загал вже таку дитячу кімнату. Навіщо в ДСНС <laughs> дитяча кімната, що вона собою представляє?
Ну, дитяча кімната – це продовження нашого музею пожежно-рятувальної справи. Рік тому, на День рятувальника, ми презентували оновлений музей. У нас музей функціонував з 86-го року, він був дуже застарілим і не відповідав умовам сьогодення і от так не розкривав в повній мірі нашої служби. Отже, ми вирішили його повністю оновити, переробити по-новому. Він тепер сучасний, красивий. Звичайно, ми над ним працюємо далі, тому що музей – це така, як живий організм, він мусить постійно вдосконалюватися, нові експонати, нові стенди, нові фотографії. То ми над тим працюємо. Отже, починається ця вся експозиція музеєм, який знайомить відвідувачів із започаткуванням пожежної справи на Тернопільщині, показує, як раніше виглядало пожежогасіння, чим користувалися рятувальники. Далі ми відкрили кімнату протимінної діяльності, вона дуже актуальна, то про неї поговоримо так пізніше, потім розкажу детальніше. І наступною кімнатою є дитяча кімната пожежної безпеки. Ми її обладнали в таких світлих таких кольорах позитивних. Там у нас є телевізор, є іграшки для маленьких дітей, стіл, стільці, де можуть найменші наші відвідувачі позайматися різними там рукоділлям. Вони там можуть розмальовувати розмальовки на пожежну тематику, проходити різні квести, різні головоломки. Це все ми пороздруковували, також маємо таку наочність для того, щоб допомогти дітям провести час корисно, якісно і дізнатися багато нового. Адже знання про безпечну життєдіяльність – це є основою здорового життя, тому що кожна людина мусить знати, як вберегти себе від пожежі, від повені, від урагану, вітру, яку небезпеку несе електричний струм та інші види небезпек, які можуть пошкодити здоров'я, а то і забрати життя. Тому над цим треба особливо ретельно працювати як освітянам, так педагогам, батькам і, звичайно, рятувальники їм в цьому дуже допомагають. Адже ми зацікавлені, щоб надзвичайних подій і ситуацій виникало якомога менше. Не тому, що ми хочемо менше роботи, а тому, що ми хочемо вберегти як можна більше людських життів.
Отже, ця кімната не тільки про пожежну безпеку, так? Там можна комплексно отримати якісь знання для дітей.
Так. Звичайно, вона облаштована для найменших діток, які можуть, граючись в такій формі відпочинково-розважальній, що це не буде як урок, що ми там садимо дітей і починаємо їм казати, тема уроку така, то просимо записати і вивчити. Ні, це діти в ігровій формі можуть отримати необхідні знання. Там у нас є маленькі дитячі бойовки, каски, вони можуть їх одягнути, попробувати себе в ролі рятувальника, піднятися по драбинці на таку спеціальну висоту, задзвонити в дзвоник, дати сигнал про пожежу. От ми їм це все розказуємо, як воно відбувається в пожежній частині.
Ну і після того, як вони відвідують наш музей, екскурсія, як правило, закінчується оглядом справжньої техніки, обладнання і оснащення, яким користуються рятувальники у повсякденній роботі. Ми тоді запрошуємо діток в гараж, це їм також дуже подобається, адже побачити справжню техніку, побачити справжніх рятувальників і почути від них їхні розповіді, це дуже дітям подобається. Вони такі найкращі відгуки про це потім нам передають, подяку передають, і вчителі також дуже задоволені тим, що можна дітям наочно показати, розказати, тому що вони вважають, і так воно і є, що така інформація запам'ятовується на все життя, коли вона підкріплена емоціями, а не лише сухими знаннями.
Так, насправді екскурсії дають дуже багато знань і емоцій.
Дають.
А хто може потрапити у цей музей? Це якось тільки шкільна екскурсія може бути, чи можна до вас просто там записати, позвонити і записатись?
Так, у нас є завідувач виставки, яка працює щоденно з 8 до 5, з понеділка по п'ятницю у нас цей музей працює. І в основному до нас записуються шкільні екскурсії з університетів, з навчальних закладів, навіть з установ і з організацій. Тобто, хто хоче показати своїм працівникам, фахівцям там ці речі, то вони також приходять. Потрібно просто зателефонувати за номером 24 11 00, записатися на екскурсію і узгодити години, коли у нас вільно. І запрошуємо усіх бажаючих.
До речі, у нас є відео про екскурсію, одну із ваших екскурсій, яка проходила в музеї пожежно-рятувальної справи. Тож я пропоную зараз 2 хвилинки приділити цьому відео, а далі ще поговоримо.
Музей пожежно-рятувальної справи Тернопільщини відвідали особливі гості – учасники соціального проекту «Молодь з інвалідністю. Життя у повноті», який діє у Карітасі міста Тернополя. Під час екскурсії завідувачка музею пожежно-рятувальної справи Тернопільщини Наталя Сидорчук розповіла відвідувачам про святого Флоріана, який є покровителем вогнеборців та захисником від вогненної стихії, про встановлення та розвиток пожежно-рятувальної справи на Тернопільщині, а також про правила безпечної життєдіяльності, дотримання яких є запорукою збереження життя і здоров'я громадян. Особливу увагу приділили протимінній діяльності рятувальників та розповіли слухачам, як діяти у випадку виявлення вибухонебезпечних предметів. Заступник начальника управління, начальник відділу реагування на надзвичайні ситуації та гуманітарного розмінування Олександр Дворецький розповів про роботу піротехнічних підрозділів на звільнених від окупантів територіях, показав макети гранат, снарядів, патронів та інших предметів, яких слід остерігатися. У гаражі з цікавістю слухали розповідь рятувальника про обладнання та характеристики спеціальної техніки. Із захопленням приміряли бойовий захисний одяг та фотографувались у пожежних касках, перевтілившись у справжніх вогнеборців.
Пригадали, як викликати рятувальний підрозділ, коли трапилась надзвичайна ситуація, та як діяти, щоб не постраждати під час лиха.
Насправді це є дуже гарний досвід для наших учасників, адже наші учасники проекту «Молодь з інвалідністю» може бути безпосереднім свідком різних експонатів історичних, які дуже цікаві, а особливо привезені різні експонати з сучасних бойових дій. Це дуже цікаві є речі, і я думаю, кожен з наших учасників є задоволений. Це розширює його кругозір. Я дуже дякую адміністрації цього закладу, що вона відкрита на таку інклюзивність серед своїх відвідувачів. Дуже нам приємно за гарне і тепле відвідини цього закладу. Дякую вам.
Таке емоційне відео, такі емоційні люди відвідували ваш заклад. Тож, які враження у них залишилися?
У них найкращі враження, вони були дуже задоволені. І реально завершилася година, бо у нас екскурсія триває майже годину. Вони навіть не хотіли покидати територію управління, тому що їм так все сподобалося. Ну і мене особисто ця екскурсія також дуже вразила, тому що люди неймовірно щирі і відкриті. І мислять вони так цікаво, нестандартно. От питання, які вони задавали, я ніколи не чула від інших людей. Наприклад, один чоловік каже: а як буде перемога, ви будете шити собі ці парадні мундири? <laughs> Кажу, звичайно, так будемо. Тобто такі речі, які інших не цікавлять. А одна дівчина чи жінка так емоційно це все сприйняла, така була дуже, ну видно, що це її дуже схвилювало, особливо її схвилював розділ, де ми показували вибухонебезпечні предмети, тому що зараз це дуже актуально, треба, щоб всі знали, як ці речі виглядають, щоб їх остерігатися, якщо десь вони вам трапляться у реальному житті. Вона підійшла і так зі сльозами на очах, така була обурена. От вона висловлювала обурення, що ви тут таке поставили, на що тут таке? А потім ми її запитували, що ж тобі сподобалось? А Анна вона називається. Аня, ну як тобі тут сподобалося? Все сподобалось, ну ту зброю викиньте. І вона так з такими емоціями: викиньте її геть, її не має бути, її на світі не має бути взагалі. Що це ви таке придумали? Розумієте, коли ну, дійсно людина, я не знаю, там, вона, так, вона дуже щира.
Вони не вміють скривати свої емоції, і вони говорять правду і те, що думають.
Так, і говорить, в принципі, дуже правильні речі, тому що от ми всі ми озброїмося, ми мусимо захищатися, ми розуміємо, що зброя нам потрібна для захисту, а вона розуміє, що зброї на світі не має бути, знаряддя вбивств на світі не має бути. Дуже емоційно сприйняла цю екскурсію. Ми вже потім їй і всім іншим пояснювали, що Це все знешкоджені вибухонебезпечні предмети, вони не несуть небезпеки, вони вже не можуть вибухнути, тому що наші піротехніки попрацювали над ними. Тобто це все тільки муляжі для того, щоб показати вам, чого слід остерігатися у реальному житті.
Угу.
Ну, діти, ці люди були дуже вражені, дуже нам дякували. А мене особливо вразило те, от кожна наша екскурсія завершується коло каплиці Божої Матері Неопалимої Купини. Вона в нас є на території, ми велику кількість заходів проводимо навколо неї, запрошуємо священників для спільної молитви.
Угу.
Всі діти приходять, роблять фотографію, бігають, скачуть, розважаються. Це єдина екскурсія, які от вони стали коло Матері Божої і помолилися за здоров'я рятувальників і за Божу опіку для нашої служби. Це було дуже так вражаюче, і я дуже їм вдячна за ту молитву, тому що я думаю, що все-таки Господь Бог чує наші молитви і допомагає нам всім.
Ну, моляться за вас всі, і за рятувальників, і за медиків, і за Збройні Сили України. І будемо сподіватися, що так, Бог чує наші молитви. Пані Ірино, вже на завершення, дуже шкода, що наша програма <laughs> має лише 30 хвилин, так, але все ж таки, от ми говоримо про те, що рятувальники роблять велику справу зараз у воєнний час, так, але і у мирний час вони роблять дуже велику справу.
Обмежений час, правда?
І якось так стереотипно склалося, що, не знаю, можливо, це ще там із того ж Радянського Союзу, коли була просто пожежна частина у нас, так? І всі якось так, ну не всі, багато людей ще до цих пір асоціюють, що рятувальник дорівнює пожежник. Але насправді це зовсім не так. Наскільки широка професія рятувальника?
Так було раніше, що рятувальна служба, ми називалися пожежна служба, це була просто пожежна охорона. Але з часом, коли ми реформувалися, здається, в 2008 році стали Міністерством з надзвичайних ситуацій, і нам додалося багато функцій, зокрема і розмінування територій, робота з вибухонебезпечними предметами, виїзди на дорожньо-транспортні пригоди, на усі можливі надзвичайні події і ситуації, де людям загрожує небезпека. Тобто на землі, під землею, на воді, кругом, де життю людини загрожує небезпека, кругом до справи беруться рятувальники. У нас є відповідні підрозділи, які можуть реагувати по напрямках: водолази, піротехніки, психологи, пошуково-рятувальний загін. Зараз в аварійно-рятувальному загоні в нас ще от якраз цих новобранців сформувався підрозділ, який буде реагувати на Працювати з наслідками надзвичайних ситуацій, тобто розбір конструкцій, розбір будинків після вибухів, після дорожньо-транспортних пригод, якісь техногенні аварії, тобто це все також лягає на плечі рятувальників. От, ну, ми вже давно працюємо по всіх напрямках і навіть часом маємо такі виїзди, що, здавалося б, ніби непритаманні нам. Зокрема, якщо от так в пам'яті спливає випадок, як ручка дитини потрапила в м'ясорубку. І разом з тою м'ясорубкою то дитя привезли в лікарню, медики не можуть дати ради, тому що медики знають, як там далі обробити рану, але як зняти ту м'ясорубку, кого кликати. І, звичайно, викликали рятувальників, ми маємо спеціальні пристосування розпиляти ті речі, зняти і звільнити руку дитини. Чи десь там когось десь затисло між якимись конструкціями. Тобто ми тепер маємо справу з усіма небезпеками, які чатують на людину.
Ну, будемо сподіватися, що вас Бог буде оберігати від інших небезпек, що ви будете рятувати людей. Я вам щиро дякую за те, що ви прийшли, приділили час. Знаю, що у вас зараз дуже активно проходить <laughs> робота, маєте багато всього, але щиро вам дякую.
Вам дякую за запрошення.
Я дякую нашим глядачам і нагадаю, що сьогодні спілкувалась із Іриною Крупою, це помічниця начальника управління ДСНС у Тернопільській області із питань зв'язків зі ЗМІ та роботи із громадськістю. Ми говорили про надзвичайно важку, але важливу роботу рятувальника. Ще раз зі святом, дорогі наші, і нехай береже вас Бог. До зустрічі. Дякую.